Казка "Кравець та велетень". У одному маленькому містечку жив кравець на ім'я Ганс. Він був дуже вправним майстром, але не тільки його майстерність шанували люди, а й його вміння допомагати іншим у складних ситуаціях. Хоч він і був маленький на зріст, усі знали, що він має велике серце і силу духу. Одного дня, коли Ганс працював у своїй майстерні, раптово до його дверей постукав велетень. Велетень був величезний. У нього були могутні руки та низький гучний голос, що звучав, як гуркіт грому. "Кравець Гансе, я чув, що ти дуже розумний і спритний. Я хочу, щоб ти став моїм помічником", – сказав велетень. Ганс трохи здивувався, але не злякався. Він добре знав, що велетні часто недалекі розумом, і це було його шансом використовувати хитрість. "Чому я маю бути твоїм помічником?" – запитав він. "Я задоволений своєю роботою тут, у майстерні. Мої клієнти щасливі, і я теж. А що ти можеш мені запропонувати?" Велетень здивувався, але вирішив відповісти. "Я маю великі багатства – золото, срібло, величезні маєтки. Ти матимеш усе, про що мрієш." Ганс подивився на велетня і відповів: "Але я не мрію про багатства. Я щасливий, коли роблю свою справу і бачу радість людей від того, що я створюю. Тому не бачу причин змінювати своє життя." Велетень, ображений тим, що кравець не захотів його багатства, вирішив показати свою силу і доказати, що він сильніший. "Я пропоную тобі три випробування. Якщо ти переможеш у всіх, я відпущу тебе в спокої. Якщо ж ти програєш, станеш моїм помічником", – сказав велетень. Ганс задумався. Це був шанс навчити велетня чогось важливого, а також перевірити свою хитрість і силу духу. Він погодився. "Добре, – відповів він, – я погоджуюсь на твої випробування. Але пам'ятай, що це не завжди буде питанням сили. Перше випробування." Велетень махнув рукою, і на землі з'явився величезний камінь. Він сказав: "Це перше завдання. Підніми цей камінь і принеси його через ліс до іншої гори."
Ганс поглянув на величезний камінь, але не злякався. Він знав, що велетень не є дуже уважним і може помітити лише очевидне. Кравець тихо підійшов до каменя та підкладав під нього кілька маленьких камінців, аби той став занадто важким для велетня. Коли велетень спробував підняти камінь, йому це не вдалося. Він тягнув і тягнув, але камінь не рухався. "Ой, здається, я не можу його підняти", – сказав велетень, втомлено опустивши руки. Ганс усміхнувся і відповів: "Це було просте випробування, але я виграв, бо ти не помітив, як я підкладав камінці. Ти переміг би, якби був уважнішим". Велетень зрозумів, що сила – це не єдиний спосіб досягати мети. Проте він не здавався і погодився на друге випробування. Друге випробування. "Тепер, – сказав велетень, – ти маєш зламати цей дуб. Це буде нелегко. Велетень знову почав свою грубу силу. Він тягнув дуб, намагаючись його зламати, але Ганс, спостерігаючи за ним, помітив, що велетень не дуже обережний. Кравець підвівся та швидко прив'язав до дуба мотузку, яку прихопив з майстерні, і закріпив її на найближчому дереві. Коли велетень потягнув, дуб не зламався, а мотузка натягнулася, і дерево впало на землю. "Ой, здається, я зробив помилку", – зніяковіло промовив велетень, відступаючи. "Це було вже друге випробування, і я знову виграв", – сказав Ганс, радіючи своєму хитрощу. Третє випробування. Велетень, хоч і був розчарований, все ж погодився на третє і останнє випробування. "Тепер, – сказав Ганс, – твоє завдання пройти через цей ліс якомога швидше, обігнавши мене. Ти маєш бути швидшим за мене". Велетень почав бігти, сподіваючись виграти, але Ганс скористався своєю спритністю та досвідом. Він вибрав найкоротший шлях через густі дерева та кущі, де велетень не зміг його побачити.
Кравець, пройшовши ліс, уже чекав на велетня біля кінця шляху. «Я вже тут!» – вигукнув Ганс. Велетень, не зупиняючись, підійшов, важко дихаючи. «Ох, здається, я програв», – сказав він, схиливши голову. Ганс подивився на нього з посмішкою і сказав: «Ти бачиш, велетню, не все в житті можна вирішити силою. Іноді важливо бути уважним, обачним і не поспішати. Ти показав свою силу, але не помітив, що є й інші способи досягти мети». Велетень задумався і відповів: «Ти правий. Можливо, я весь час шукав лише сили, не розуміючи, що може бути й інший шлях». Ганс усміхнувся і додав: «Ти не мусиш ставати таким, як я, але важливо навчитися використовувати свою силу не лише для того, щоб перешкоджати іншим, а й для того, щоб допомагати». Велетень пообіцяв більше не тероризувати містечко і вирушив на пошуки спокою в серці та мирного життя. А Ганс повернувся до своєї майстерні, щасливий, що зміг не лише перемогти велетня, а й допомогти йому зрозуміти важливий урок. Ця версія казки має терапевтичний підхід, який підкреслює важливість уважності, терпіння та використання розуму замість грубої сили. Вона надає можливість дитині замислитись над тим, як важливо використовувати свої вміння для досягнення гармонії з собою і з іншими. Мораль та висновки казки «Кравець та велетень». Сила не головне в житті. Велетень покладався лише на свою фізичну міць, але це не допомогло йому перемогти. У багатьох ситуаціях розум, спритність і стратегія важливіші за грубу силу. Спостережливість і уважність ведуть до успіху. Ганс виграв випробування, бо помічав деталі, яких велетень не бачив. Важливо не просто діяти, а аналізувати ситуацію та знаходити найкращі рішення. Терпіння і хитрість допомагають долати труднощі.
Ганс не намагався змагатися з велетнем у силі, а використовував кмітливість і логіку. Це вчить, що завжди є альтернативний шлях до перемоги. Не варто знецінювати інших. Велетень вважав Ганса слабким лише через його розмір, але врешті-решт саме кравець виявився мудрішим. Не можна судити людину лише за зовнішністю або першими враженнями. Справжня перемога не просто виграти, а змінити світ на краще. Ганс не просто переміг велетня, а й навчив його важливого уроку використовувати свою силу для добра, а не для залякування. Це показує, що головна мета не знищити суперника, а допомогти йому змінитися на краще. Ця казка нагадує нам, що не варто боятися великих викликів, навіть якщо ми здаємося слабшими. Розум, уважність і доброта можуть подолати навіть найсильніших супротивників. Іноді найкращий спосіб перемогти не битись, а навчити когось чогось важливого.